Якщо ви обираєте реєстрацію ТОВ, то ваша відповідальність за борги фірми обмежується статутним капіталом. Ви можете вибрати спрощену систему оподаткування, а також вести бухгалтерський облік буде неважко. Реєстрація ТОВ – це підготовка установчих документів компанії та державна реєстрація юридичної особи в державних органах. Юристи нашої компанії протягом трьох робочих днів зареєструють вашу фірму в єдиному державному реєстрі, в податковій, в інших статистичних органах, в пенсійному фонді з подальшим вибором системи оподаткування, як то загальна система оподаткування або єдиний податок, або податок на додану вартість. На безкоштовній консультації з реєстрації ТОВ фахівець нашої юридичної компанії подбає про те, щоб врахувати всі нюанси процедури, які можуть бути пов'язані з реєстрацією вашої компанії. Ми підготуємо повний пакет документів, проконсультуємо з питань корпоративних прав та відповідальності засновників та директора, допоможемо вибрати систему оподаткування, підберемо вашу діяльність КВЕД, юридичну адресу у вигляді прямої оренди приміщення від власника. Ми не носимо документи до державного реєстратора, їх приймає в роботу нотаріус, з яким ми багато років вже працюємо. Вам не потрібно буде чекати, сподіваючись, що державний реєстратор проведе реєстраційну дію чи не проведе. Нотаріус при вас перевіряє повний пакет документів, ваш паспорт і коли все гаразд, проводить реєстрацію нової компанії. Ви можете, виходячи від нашого нотаріуса, вже знати код Є Д Р П О. Звертайтесь до нас і ви без проблем зареєструєте ТОВ під ключ. Також ви можете замовити бухгалтерські послуги для вашої нової компанії. Реєструючи ТОВ в нашій юридичній компанії, ви отримуєте кваліфіковану бухгалтерську юридичну консультацію. Реєстрація ТОВ за допомогою нашої юридичної компанії – це можливість вирішення важкого для вас питання, якщо ви цього потребуєте. Замовляйте послугу реєстрація ТОВ у юридичній компанії Factoria Group та отримайте якісну послугу від професіоналів за вигідною ціною. Телефонуйте за номером, вказаним на екрані відео, прямо зараз або напишіть нам на емейл, який вказаний в дописі до відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.